Різдво – це не просто свято. Це час, коли світ наповнюється теплом, щирістю і магією, яка проникає у кожен куточок нашого дому, душі та серця. Це період, коли навіть у найсуворішу зиму вогники свічок і сяйво ялинкових прикрас дарують відчуття затишку і надії. У народній уяві Різдво сповнене символізму, традицій і звичаїв, які передаються з покоління в покоління, мов безцінний скарб. Це свято має коріння в глибокій давнині, де християнська віра гармонійно переплітається з народними обрядами та фольклором. Давайте разом поринемо у цю чарівну атмосферу та згадаємо, як це – святкувати Різдво у справжньому українському стилі. Святкові приготування починаються задовго до вечора двадцять четвертого грудня. У цей день настає особлива тиша, і не лише зовні, а й у серцях людей. Господині прикрашають свої оселі дідухом, символом достатку, добробуту та зв'язку з предками. Діти нетерпляче зазирають у вікна, сподіваючись побачити першу зірку, яка знаменує народження Ісуса Христа. На стіл накривають дванадцять пісних страв, серед яких кутя займає центральне місце. Вона – справжній оберіг свята, символ життя і єдності роду. Мед, мак, горіхи і зерно, з яких готують кутю, нагадують про родючість землі, працьовитість людей і солодкість спільної праці. Запах узвару, грибної юшки та вареників наповнює хату, а вогонь у печі дарує тепло, що огортає кожного за столом. Перед початком вечері господар вносить до хати дідух, вітає родину словами «Христос рождається», на що всі відповідають «Славімо Його!». Після цього родина разом молиться, а далі починається трапеза, яку розділяють у мирі, спокої та вдячності. У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня світ ніби завмирає, щоб почути тихе диво, спів ангелів, які сповіщають про народження Спасителя. В цей час українські міста і села наповнюються співом колядників. Молодь одягає традиційні вишиванки, кожухи, козацькі шапки чи квітчасті хустки. Гурти ходять від хати до хати, співаючи колядки, із зіркою в руках прославляючи Христа. Коляда – це не просто пісня, це справжній обряд, у якому звучать побажання достатку, здоров'я, гарного врожаю та Божої благодаті. Хто приймає колядників, той забезпечує собі успіх і благополуччя на весь рік. А ще кожен, хто відкриє двері колядникам, дарує часточку свого тепла і щедрості.
Особливе місце у святкових традиціях займає вертеп. Це старовинна театралізована вистава, яка розігрує історію народження Христа. На сцені зустрічаються святі, пастухи, царі та навіть чорт, який символізує зло, що прагне зруйнувати світ. Але добро завжди перемагає, і це головний урок вертепу, який залишається актуальним навіть у наш час. Дерев'яна скринька, прикрашена сіном і різнокольоровими стрічками, слугує сценою для маленьких лялькових героїв. Актори з любов'ю і щирістю розповідають про вічну боротьбу добра і зла, спонукаючи глядачів замислитися над найважливішим у житті. Не можна уявити Різдво без вогню. Свічка, що горить на столі під час святвечора, символізує світло Христове, яке прийшло, щоб розвіяти темряву світу. А вогонь у печі нагадує про затишок, родинне тепло і невидиму присутність предків, які разом із нами святкують цей день. Навіть холодна зимова ніч здається лагідною, коли за вікном видно мерехтіння снігу, а в душі палає вогонь віри та надії. Різдвяна ніч – це час, коли стираються межі між небом і землею, між минулим і теперішнім, між буденним і сакральним. Різдво – це час, коли навіть звичайні речі набувають магічного змісту. Кожна українська сім'я має свої звичаї, свої обряди, які бережуться й передаються, мов безцінний скарб. У нашій родині теж була традиція, яка завжди викликала у мене, дитини, щемливе передчуття дива. І це диво починалося з моменту, коли бабуся з урочистим виглядом вносила до хати дідуха. Дідух – це снопик із жита чи пшениці, символ родючості, достатку та зв'язку з нашими предками. У той момент, коли він переступав поріг нашої хати, здавалося, ніби час завмирав. Бабуся стояла у святковій хусті, сповнена спокою і тепла. А ми, діти, вже знали, що настав час найвеселішої частини обряду. «Ну що, куткудахкайте, щоб кури яйця несли», – казала бабуся, і її очі хитро сяяли. Ми, малюки, сміялися, перекривляли одне одного і голосно куткудахкали, хором змагаючись у найсмішніших звуках. Здавалося, що наші голоси змушували оживати весь будинок. У відповідь на наші веселощі десь із кутків тихо тріщали дрова в печі, неначе підсміювалися разом із нами. «Ой, які ж ви молодці!» – хвалила бабуся. «Наступного року кури нестимуть стільки яєць, що й сусідам вистачить».
Та найцікавішим було інше. Бабуся завжди загадково розповідала, що в ніч на Різдво тварини розмовляють. Уявіть собі, як ми, маленькі й захоплені, обережно визирали у вікна чи підглядали за котом, сподіваючись, що він заговорить людським голосом. «Тільки пам'ятайте, діти, – серйозно казала бабуся, – слухати, про що говорять тварини, можна, але самі їм нічого не відповідайте, бо це їхня ніч, їхній секрет. Ми, зачаровані, підходили до худоби в стайні, вдивлялися в корову, яка мирно лежала, або в нашого старого пса, що дрімав біля печі. І хоча жодного разу не чули, як вони говорять, у серці була впевненість, десь там, у своїй мовчазній таємниці, вони теж святкують і співають своїх невидимих колядок. А бабуся, наче знаючи всі їхні секрети, тихо промовляла: «Святе Різдво, усе навколо сповнене благословення». Коли ми засинали після вечері, тепло печі змішувалося з мерехтінням зірок за вікном. Мені завжди снилося, що десь у нашій стайні корова розповідає коту про те, як ангели спустилися з неба, а пес урочисто слухає, мов наймудріший із мудреців. І хоча тепер я доросла, спогади про ці магічні моменти завжди зі мною. Різдво вчить нас не просто слідувати звичаям, а берегти відчуття дива, бо саме у таких традиціях, у куткудахканні, вірі у розмови тварин, аромати куті й теплі рідних людей живе справжня магія Різдва. А як святкують у вашій родині? Можливо, у вас теж є щось особливе, що робить Різдво незабутнім? Діліться в коментарях, адже кожна традиція – це маленьке диво, яким ми можемо поділитися з іншими. Адже Різдво – це не лише дата в календарі, це стан душі. Це нагадування, що кожен із нас може стати частинкою дива, принести світло у чийсь світ, подарувати надію і віру. Традиції – це нитка, яка єднає нас із нашими предками, з тими, хто розпочинав цю історію задовго до нас. Тож, коли засвітяться перші зорі на небі, згадайте, десь поруч є люди, для яких ваша увага і щирість стануть справжнім подарунком. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.